Зупиняли, знищували, уражали, трошки конвеєром, так зліт, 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 щоб Росія зникла, щоб Росія зникла. Вже потім видихаєте і такі, о, там було класно, там хорошо залетів. Жінка-командир на хвилиночку. Я на всьому, я за любий двіж. Що летить, давайте. Три дівчини. Єдиний такий екіпаж з таким складом у полку. Адекватний персонаж. Це не залежить від статі. Створив, віддав, затестували в бойових умовах. Я не знаю, чи можна це говорити. Кажу, бачу техніку, всі у моніторів, це точно там букам три. Цікаво, мені подобається літати. Дуже мала ймовірність, що ти будеш відбивати штурм, паралельно запускаючи fpv, як там було деколи в Д Ш В. Там ми все ще на території України, все добре. А насправді це була Курська область. Ну, якщо що.
Дені, двадцять сім років, зовнішній пілот екіпажу ей ес ар чотирнадцятого окремого полку БпАК Сил безпілотних систем. Чим відрізняються сили безпілотних систем від інших родів військ?
На мою думку, тут один з найбільших плюсів – це те, що це виключно твоя спеціалізація. Тобто, якщо ти приходиш як пілот, ти будеш літати, питання на чому, але ти будеш літати. Тобто там не буде такої історії, що багато хто боїться там перевод в піхоту, щось там кудись закинуть, забросять. Ні, ти тут будеш конкретно пілотом. Або якщо ти інженер, то будеш обслуговувати, майструвати літальні засоби. Тобто це конкретно твоя спеціалізація. Я вважаю, що правильно, що створили окремий рід військ для цього, який конкретно займається тим, в чому вони розбираються.
Чи цікаво дівчині працювати з технологіями, чи складно це?
Мені дуже цікаво, мені подобається технологічність, подобається дізнаватися та вивчати щось нове. Ну, я думаю, це індивідуально від людини залежить. Якщо ти цікавишся такими штуками, то да, тобі буде в кайф там щось вивчати, дізнаватися. Якщо це не твоє, то ну, ти зможеш знайти себе в чомусь іншому, де тобі буде цікаво. Тому все індивідуально. Посестри теж в мене одна посестра – командир мого екіпажу, жінка-командир на хвилиночку, а, а друга в нас дешифрувальниця. Вона дуже круто розбирається в техніці, у виді озброєнь по спеціалізації своїй, тому їм теж цікаво.
На чому ти літаєш, як часто і як відбувається цей процес?
Я літаю на розвідувальному крилі на дальню розвідку. Ми літаємо кожен день або ніч, якщо є така можливість. Робимо кілька вилітів, дивимось, що де і як.
Повертаємось, і далі з цією інформацією працюють або наші ж ударні групи, або суміжники.
Що спонукало дівчину піти в армію?
У мене не було питання, чи піду я в армію, в мене було питання, коли я піду в армію при, в умовах початку повномасштабного вторгнення. Тобто я точно знала, що я там буду, тому що з чотирнадцятого року, коли в тебе забирають дім, наступає окупація, в тебе руйнується все твоє життя, ти з цим живеш, і коли це вже торкається тебе двічі, є загроза для всієї країни, повномасштабка, то ти себе не запитуєш, а чи піду я, ти, ти йдеш і намагаєшся повернути свій дім. Тому в мене питання було тільки в таймінгу, в тому плані, що я дуже усвідомлено підійшла до цієї історії, я закривала всі справи на роботі, я вирішувала всі питання з родиною, щоб я могла піти і займатися своєю справою. І в цивільному житті нічого мене там не турбувало, ніякі моменти.
Ти із Луганська?
Так.
Коли й куди ти пішла у військо і чим ти там займалася?
У вересні двадцять другого, на початку вересня. Це була дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». Я починала з підрозділу РЕР, радіоелектронної розвідки. Ми слухали перехоплення кацапів. А потім вже перейшла на дрони, спочатку тактичного рівня. Я починала з мавіків. Мені дуже подобалось. Літаєш, бачиш, ще й уражають, там все вообще клас. А потім з'явилися fpv. Це ще було краще, тому що вже ти уражав, ти це бачив. І все воно так пішло-поїхало, далі крила більше, далі. Ну, цікаво. Мені подобається літати.
Чи фіксуєш ти кількість уражень? І чи різняться емоції від першого ураження цілі і коли їх вже багато?
Я не рахувала, бо в мене не дійшли до цього руки ще. Ну, я насправді не знаю, чи я буду рахувати колись. У мене є архів відео, там не всі, але ну, там більша кількість відео, які в мене були з уражень. Враження однаково феєричні як від першого, так і від сто якогось там. Тому що це ураження, і воно впливає на безпосередньо перебіг бойових дій на лінії бойового зіткнення. Це завжди дуже приємно. Нема вражень тільки, напевно, коли дуже інтенсивні бойові дії відбуваються, і воно трошки конвеєром так зліт, зліт, зліт. І нема часу реагувати або якось тішитися, ти відпрацьовуєш, бо дуже багато в ці моменти залежить від твоєї роботи теж. Тому вже потім видихаєте і такі, о, там було класно, там хорошо залетів.
Чи були моменти, коли ти відчувала, що твоя робота вплинула на перебіг бойових дій?
Так, були, якраз коли була Курська операція, там було дуже багато штурмів кацапських і багато їхало техніки з різних напрямків. Інколи вони заїжджали досить далеко по нашим позиціям, і ми в тому числі еф пі вішками їх зупиняли, знищували, уражали. Ну, це зрозуміло, що була робота усіх суміжних підрозділів на лінії, там не тільки fpv працювало, але ми в тому числі, і ну, ти прям бачиш власними очима, як завдяки вам з побратимами в тому числі зупинилася ця колона, і її зараз добиває там арта, умовно, або хтось ще. А вже ж ви розумієте, що це дуже важлива історія.
Як батьки ставляться до твоєї служби? Як часто ти їх обманюєш, кажучи, що все гаразд?
Ні, ну вони знають, що в мене бойова посада, я обманювала раніше трошки з відстанню. Я казала, та ми все ще на території України, все добре, ми звідти літаємо. А насправді це була Курська область. А, ну, в цілому з розумінням поставилися. Важко, а вже ж було їм. Я готувала їх довгий час, ми розмовляли, я їх переконувала, казала, ну я точно піду, дивіться, все буде добре. Ну, от такі банальні якісь речі, що ще їм казати. Але прийняли мій вибір, я їм дуже вдячна, з розумінням поставились, підтримують. Це круто.
Яка культура та ціннісне ядро у чотирнадцятому полку ес бе ес?
Тут акцент на людях і на спеціалістах. Дуже людяне відношення до всіх, по-перше, абсолютно на нормальних, без якихось затягів, які не потрібні, оці, щоб були для галочки. Затяг раді затяга, такого взагалі нема. І всі дуже на дружньому з тобою, на нормальному, командир на командир, відношення буде абсолютно рівним до усіх. Ну, а об'єднує всіх спеціалізація, наприклад, що всі в основному пілоти або інженери, всі дотичні до літаків і займаються, там, можна сказати, однією справою.
Чи легко пілоту давати відгук інженерам, щоб вони вдосконалювали Б П Л А?
А в цілому так, це можливо, тобто в нас якраз ар енд ді відділ цим і займається. Я думаю, такі кейси були, але були не у мене. Там ще є просто нюанси, якщо ти літаєш на засобі, де треба погодження виробника, щоб щось змінювати, то там вже от ми трошки зв'язані в цьому питанні. А на засобах, які ми самі виробляємо і можемо використовувати, ну, там, змінювати щось, модифікувати, як нам заманеться, там, я думаю, всіх руки вільні і Хлопці їх або дівчата модернізують з ар енд ді відділу, і побажання операторів теж враховуються. Це ж такий симбіоз, що ти створив, віддав, це умовно затестували в бойових умовах, працює класно, працює, давайте отут пофіксимо. І ви разом отак от все налагоджуєте, поки це не буде давати той результат, який вам треба.
Як ти проходила навчання на літальному засобі?
На цьому засобі, на якому літаю я зараз, я одразу в екіпажі навчилася. Там буквально пару днів, але я думаю, що це завдяки моєму досвіду на інших літальних засобах. Тобто я працювала із коптерами, ну, з джойстиком я знайома, і з крилами в цілому я знаю, як вони працюють, як їх запускати, свої особливості є певні. Але не кардинально щось нове. Тобто, якби я там в арту попала і там <laughs> запускай град, було б важко. А так, в цілому, дуже швидко все відбулося.
Як і ким ідентифікуються цілі?
Ну, в основному дешифрувальник має ідентифікувати, що це конкретно. Але, ну, як вийде? Я там, наприклад, кажу, бачу техніку, і, понятне діло, що весь екіпаж одразу теж бачить цю техніку, всім одразу дуже цікаво, всі у моніторів, і разом вже там роздивляємось, бо не завжди, не завжди в тебе дуже добра картинка, і там можуть бути, умовно, пікселі. Ти точно розумієш, що це точно техніка, але в цих пікселях розібратися, що це саме, на базі чого, яке саме, ну, дійсно важко буває. І ви там вже всі разом намагаєтесь щось там придивитися, чи ствол видно, чи гусеничне що. Якимись такими моментами маленькими ви приблизно ідентифікуєте, і потім, якщо на наступному вильоті вдасться ближче або з іншого ракурсу подивитися, то ви вже такі, ага, да, це точно там Бук М три або Тор. Ну, в такому стилі щось.
Які з засобів ти б ще хотіла освоїти?
Та багато чого не освоєного, я на всьому, я за любий двіж. Що летить, давайте.
Чи потрібно оператору дрона вміти стріляти?
Всім в армії потрібно вміти стріляти. Оператори дрона не мають в ідеальному світі стріляти у ворога. Тобто, якщо вже оператор веде стрілковий бій, це означає, що піхоти нема, позиції попереду пусті, і це не дуже хороший розклад відносно лінії бойового зіткнення, якщо ми про це кажемо. Але стріляти і володіти зброєю в армії мають всі. Навіть якщо ти повар або водій, це частина твоєї роботи.
Який у вас екіпаж?
У нас змішана група, у нас половина дівчат, половина хлопців. І я так думаю, це єдиний такий екіпаж з таким складом у полку. Можливо, я помиляюся, але я не чула, щоб так розподілялися люди. Зі мною три дівчини у нас в екіпажі.
Жінки-оператори кращі, ніж чоловіки. Краща моторика, реакція, рефлекси – це правда?
Не можу з цим погодитись. Схильність до пілотування – це дуже індивідуально, це не залежить від статі.
Як ти почуваєшся в чоловічому колективі?
Я почуваюся нормально. Мені взагалі не принципово, якщо чесно, яка стать у людини. Мені важливо, щоб це був гарний спеціаліст і адекватний персонаж. У мене якось в основному складаються, ну, такі нормальні а, братські стосунки. Ми прям побратюні, і у нас все клас. У мене в основному так якось виходить.
Чи вітають вас чоловіки і чи святкували ви восьме березня?
Нам ротний на позицію привіз квіти. Всім дівчатам в екіпажі він прям на позицію приїхав і привіз. Тюльпани. Це прям дуже приємно було. Сидиш, працюєш тут. Свято приїхало. Це клас.
Змалюй портрети побратимів та посестер з чотирнадцятого полку.
Блін, ну прям за весь полк важко сказати, бо я не дуже всіх багато знаю. За мій екіпаж можу розповісти. У нас один з наймолодших екіпажів, там наймолодшому у нас двадцять років, моєму побратиму, і там максимум тридцять один чи щось таке. Тобто всі досить молоді люди. Вони добрі, вони веселі і вони розумні, боже, такі дитячі, якісь я називала, як в дитячому садочку. <laughs> Добрі, веселі і розумні. Ну, це правда, типу, вони дуже класні всі. У побратима головне захоплення в житті бе ем ве. Йому двадцять років, він тільки школу встиг закінчити, тому що у вісімнадцять років підписав контракт і пішов у військо. У дівчат, що дівчата займалися, кросфітом займалися, і там прям на серйозному такому спортивному рівні. Ще одна дівчинка теж тільки закінчила університет і одразу підписала контракт. Любить фотографувати. В нас декілька плівкових фотиків, і вона постійно плівку проявляє, надсилає пак фотографій в наш чатик, і ми такі: о, клас, прикольно. Такі різні всі дуже захоплення у ребят. Ще одного побратима взагалі троє дітей.
Як проводите вільний час?
Я читаю книжки в основному. У нас там ціла бібліотека, у нас з посестрами, а кожен замовляє собі книжки, потім ми по колу їх пускаємо і перечитуємо книжки всіх. Хлопці, що хлопці, мій кент на бе ем ве ганяє на своєму улюбленому. Це у нього. Головне, щоб машина була з ним. А я в спортзал ще ходжу, коли є можливість така. Ну, типу, не часто, але я намагаюсь прям, якщо є, то в спортик обов'язково.
Що за книги ви читаєте? Твої три рекомендації з останніх.
Ну, ми всі різні книги читаємо, у нас трошки відрізняються смаки. Мій командир, моя посестра, читає детективи, там щось різаніна, розчленення, ось, <laughs> ось такий стиль. А ми з другою посестрою читаємо часто українську класичну літературу, історичні якісь е, твори. Я сучасну е, зарубіжну читаю. А можу вам озвучити кілька останніх зараз. У мене всі записані. Доця горіха зерня – це про м- Донбас чотирнадцятого року, про початок окупації якраз. І я прям плакала на цій книзі. По-перше, тому що це дуже особиста тема для мене. По-друге, дуже якісно написано. Це прям, я вважаю, це прям те, як треба подавати ці теми. Ірина Вільде мені сподобалась, «Метелики на шпильках». Я б таке прям в курс шкільної програми додала. Гарна історія. І хай буде Барба Пурпурова, Еліс Вокер. Це перша жінка, чорна жінка, яка стала лауреатом і отримала Пуліцерівську премію, здається, про насильство в родині, життя чорних жінок і їх умови існування, назвемо це так. Дуже важка, але читається легко і прям достойна книжка. Мені сподобалось.
Чи прокачало тебе військо? Чи є в тебе розвиток, прогрес?
Мене військо прокачує дуже сильно. По-перше, ти розумієш свої межі, це дуже важливо. Ти стикаєшся з речами, де ти дізнаєшся про себе абсолютно нові речі, не зовсім в нормальних обставинах це може бути. І ти розумієш, як реагує твоя психіка і на що здатне твоє тіло. Тобто ти стикаєшся з такими речами, де ти дізнаєшся про себе багато нового і, відповідно, на це реагуєш. І я прям Зрозуміла, що в мене, наприклад, витривалість прям на максимум піднялась в порівнянні там з цивільним життям, де я могла десь, та, типа, я все, я не хочу, я не можу. В армії не можна сказати «я не хочу, я не можу». Якщо є задача, ти маєш її виконати. Все. І ти її виконуєш через не хочу, через не можу, через все це своє якесь таке ставлення, тому що в тебе є відповідальність. І от тут я прям здивувалася щодо себе, що, а виявляється, я дуже багато можу, що нема цієї межі.
Чому корисному навчила тебе армія? Чим би ти хотіла займатися після неї?
Я в цивільному житті після армії дуже хотіла б знімати з ef пі ві. Ізначально originally гонки знімають на ef пі ві, це завжди було така еф пі ві-шна тема цивільна. Я б знімала ще й для, можливо, кіно і телебачення якісь формати, саме з дронами. Мені здається, це буде прикольно, класно.
Якби тобі дали три бажання, що б ти замовила?
Щоб Росія зникла, щоб Росія зникла, і щоб Росія зникла і ніколи більше не існувала. Все. І всі кацапи разом з нею. По всьому світу.